Насправді проблеми з печінкою більш серйозні, ніж нам здається. Печінку вкрай складно вилікувати таблетками або процедурами. У цьому відео ви дізнаєтесь, які ліки шкідливі для печінки, а які біологічні добавки навпаки їй на користь. Які аналізи треба здати, аби дізнатися про стан вашої печінки. Якщо у вас підвищений холестерин, проблеми зі шкірою, варикози, проблеми із шлунково-кишковим трактом, такі як здуття, запори та діареї, це все може свідчити про проблеми з вашою печінкою. Навіть неприємний запах з роту теж може бути через проблеми з печінкою. Печінка бере участь у багатьох процесах, які відбуваються в нашому організмі. Тому, коли хвора печінка, буде спочатку проблема з одним, потім з іншим, потім з третім, четвертим. Це, до речі, для тих, хто каже, що він був здоровий, нічого не передбачувало біди, а потім одна хвороба пішла, інша, і людина не може зрозуміти, що сталося, а просто захворіла печінка. А все це від неправильного харчування. А також не забуваємо, що всі таблетки там, окрім гепатопротекторів та якихось вітамінчиків, гепатотоксичні. Вони так чи інакше потрапляють до печінки, і хтось більше, хтось менше потребують від неї знезаразити їх, знешкодити. Я думаю, якщо у вас високий холестерин, аутоімунні захворювання та цукровий діабет, та й взагалі будь-які системні захворювання, ви мали здавати аналіз печінковий комплекс. Коли у вас системне захворювання, лікарі дають вам здати аналізи печінкового комплексу, щоб подивитися, чи можна вам давати системні препарати, які ви будете пити довго, а то й все життя. Але зараз ми маємо подивитись на печінковий комплекс з іншого боку. А чи дійсно всі пункти у ньому відповідають еталону? Тобто, чи входить ваш результат у норму? Чи він все ж таки підвищений? І прямо зараз я скажу, що є маркером руйнації ваших клітин печінки гепатоцитів. Це підвищення рівня А Л Т та А С Т. Зверніть увагу, що підвищений А С Т без А Л Т може вказувати нам на хвороби серця. Підвищений білірубін, якщо прямий, це значить недостатній відток жовчі, якщо не прямий, значить недостатня знешкоджувальна функція печінки. Взагалі підвищений непрямий білірубін лікують вживанням барбітуратів, наприклад, корвалолу, тому що барбітурати стимулюють саме У Д глюкуронілтрансферазу, це фермент, який знешкоджує непрямий білірубін. І таким чином підвищують знешкоджувальну функцію печінки. Але займатися самолікуванням в цьому випадку не рекомендую. Краще звернутися до лікаря.
А зараз я переходжу до препаратів гепатопротекторів. Препарати, які люди виписують самі собі. Препарати, які захищають нашу печінку. Гепатопротектори діляться на три групи. Препарати розторопші плямистої та її активного компоненту сілімаріну, препарати сої – це фосфоліпіди, та препарати амінокислот. А тепер давайте пройдемося по торгових назвах, аби ви розуміли, про що йде мова. Препаратом розторопші є карсил. Препаратом сої відомий препарат є Ессенціалє та амінокислоти гепаргін, бетаргін. Будь ласка, не плутайте гепаргін з гепарином, тому що гепарин – це речовина, яка перешкоджає згортанню крові, а гепаргін – це препарат амінокислот для печінки. Розторопша – це більш проти руйнування, проти онкології печінки та дуже гарно покращує лабораторні показники. А ось Ессенціалє – це наш будівельний матеріал, це фосфоліпіди, тобто те, з чого складаються мембрани наших гепатоцитів клітин печінки. Дивлячись на інструкцію, гепатопротектори дуже гарні, але ми маємо пам'ятати кілька пунктів по ним. Перший пункт – це не треба їх взяв там, кілька днів попив та кинув. Ви маєте знати, що пити гепатопротектор треба довго, інакше ефекту не буде. Ну, звісно, поки п'єте буде, а тільки ви кинете, ефект одразу зникне. Курс прийому карсилу того ж самого три місяці. Ессенціалє також п'ють не менше трьох місяців. І що розторопшу, що Ессенціалє п'ють один або кілька таблеток. Чи Ессенціалє це капсул три рази на добу три місяці. Амінокислоти взагалі використовуються частіше за все при інтоксикаціях, тобто після інтоксикацій. Тому краще, аби їх виписував лікар, тому що коли у вас вже є інтоксикація така тяжка, я думаю, що ви були у лікарні. Просто так пити амінокислоти не рекомендую, тому що ми не знаємо, куди вони підуть в нашому організмі і які процеси вони можуть стимулювати. Але ми ж не забуваємо, що нам печінку потрібно не просто відновити, але й допомогти з виконанням її прямих функцій. Тобто одна з функцій – це знешкоджування. Аби вивести з печінки весь непотріб, нам потрібна вода та глюкоза. Глюкоза – це джерело енергії. Всі знають, що коли нам погано, нам хочеться спати, але потрібно працювати, ми їмо щось солоденького та у нас одразу з'являється енергія. Мозок отримав глюкозу. Так само і печінка хоче отримати глюкозу, аби в неї була енергія на відновлення. Не треба їсти багато солодощів, але шматочок цукру не завадить. Далі нам потрібна вода.
Звичайною водою дуже важко наводнити наш організм, бо воду ми як випили, так вона і вийшла. А ось солі допомагають затримувати воду в нашому організмі. Тому для профілактики треба пити воду з пі ейч сім і п'ять. пі ейч пишуть на пляшках з водою. Це більш лужна вода. Також для кращої роботи печінки ви можете пити олію чорного кмину, одна чайна ложка один раз на добу за десять хвилин до прийому їжі. Це дуже потужний антиоксидант. Також важливим є вживання в їжу ліпотропних факторів у вигляді біодобавок. Це холін, метіонін, казеїн, інозит та вітаміни групи Б. Вони необхідні для синтезу азотистих основ фосфоліпідів мембран клітин печінки. Нестача їх у їжі може призвести навіть до жирової інфільтрації печінки. Наступна біодобавка – це таурин. Вона в печінці стимулює виділення жовчі та разом з нею зайвого холестеролу. Останнім на сьогодні буде артишок, але зверніть увагу, що він має жовчогінний ефект. І якщо у вас є камені в жовчному міхурі, то краще його не приймати без дозволу лікаря. Іноді лікарі виписують артишок людям, у яких є камені в жовчному міхурі, але в маленьких дозах. Якщо ж у вас є камені в жовчному міхурі, ні в якому разі не виписуйте самі собі артишок та його препарати, такі як хофітол та холівер, тому що у кожної людини свої камені, свій діаметр цих каменів та своя кількість. І у деяких є велика ймовірність того, що ці камені під час прийому артишоку підуть та закупорять жовчовивідні шляхи, а у інших людей ця ймовірність дуже низька, наприклад, коли камінь один, але великий.